Вітаю, любі мої! Ви на каналі Ля шо зв'язала, з вами Алла, але останнім часом так складаються в мене обставини, що не ля шо зв'язала, а де що коли, що показала. Нагадую, продовжується спільник «Дівчата такі дівчата», засновником якого є Тома Новікова з YouTube каналом «В'яжу на дивані». Також є дівчата-фієчки, а є спонсори. Ви знаєте, чому я дівчат називаю фієчками, бо вони дарять нам подарунки. І це такі ж майстри рукоділля, в'язання, як і ми. А спонсорами я називаю це магазини пряжі, великий магазин Ярна, який є у трьох містах України, в Києві, Дніпрі і Харкові, а також магазин пряжі Харківський Аріадна. З цим магазином я ще не знайома, не була в них, не знаю, онлайн, офлайн це моє упущення, але ближче до фієчок. Посилання я залишу і на учасниць, і на фієчок, і на спонсорів, але хочу нагадати, що цей проєкт йде на платформі телеграм-каналу, і якщо постукатись, то до Томи Новікової, то можна до нього долучитись. І так, наші фієчки – це Ксенія Левізарович. Зовсім недавно я узнала, що вона теж харків'янка, але вона не була на харківських зустрічах на бранчі, і тому я не знала. Ксенія, вибач, я не знала, але Тома Новікова якось хоче організувати нас, і щоб ми всі познайомились, зібратись у кафе неподалечку там і поспілкуватись, похизуватись, але це мрії, і я так вважаю, що вони в ближайший час, як тільки у Томи буде віконечко, вони всі реалізуються. Також харків'янка Юлія Савлюк з її YouTube каналом «В'язані історії з Юлічкою Савлюк» і Оксі Максі Handmade по-українськи. Умова спільника «Дівчатка такі дівчатка» – це три категорії. Перша категорія «Як виправити невиправно», друга категорія «Сам собі режисер, але потребує допомоги», і третя категорія Подруга не чоловік, з нею не розлучишся. Вибираємо одну, а, а може і усі три категорії, і в'яжемо. Ну, мабуть, усе я розповіла. Залишу, нагадаю ще раз, залишу я посилання на всіх учасниць, на спонсорів, кому буде цікаво, можна переглянути дівчаток, чим вони хизуються, які у них прогреси. А у мене зараз ви все побачите, як прогреси, так і регреси. Де я була засмучена, де опанувала себе, взяла в руки і <laughs> продовжую процес. Ну, це все буде чуть потім. Але е, хочу попередити, почну я не з в'язального контенту, а з посилочки. Я її не розпаковувала, бо на це я, ну, по-перше, не маю права, а по-друге, це, цю посилочку дякую дівчатам з Запоріжжя. Вони відгукнулись. Я питала і в харківських петлях, але мені Віка з Запоріжжя, чарівниця добра, відгукнулась єдина хто на мою по, просьбу, питання о помощі з СОСом. Так що посилочку я не розпаковувала, незабаром я її віднесу в шпиталь. Дякую кожній дівчинці, яка в'язала не тільки шкарпетки, там і жилети. Я залишу, хто долучився з жилетами. Дякую, велике дякую від себе особливо, бо я не вмію в'язати шкарпетки, а тим паче, що ці шкарпетки повинні бути особливі. Їх декілька, це і реабілітаційні, і для берців, і для спання хлопців, тому я не берусь на себе таку велику справу. Ну, а цьому усьому ви побачите вже незабаром. Приємного прогляду, готуйте кофе, чай. У мене, ви знаєте, невеличкі звіти. Дорогі мої в'язальні подруги, дівчатка, так склалися обставини, що я вимушена була завести новий канал на Ютубі «Ля шо зв'язала».
І тому прошу вас підтримати мої починання, додати мені вогнику, щоб я, я як швидше, як за мого скоріше не опустила знов руки і продовжила працювати. Зараз я запрошую вас на новий свій канал і дивіться мій тижневий звіт «Дівчата такі дівчата».
Незважаючи на те, що за вікном вже темрява, дев'ята година вечора, я повинна була отримати важну посилку.
Отримала вот таку посилочку, майже тридцять кілограмів, від петельок добра з Запоріжжя. Дякую кожній дівчинці, бо тут шкарпетки та жилети, ви знаєте для кого і для чого. В ближайшим часом віднесу до шпиталю, і там дівчатка чекають, щоб роздати. Останній тиждень листопаду, і в мене знов як прогреси, так і регреси. Була засмучена, але недовго, поки не почала знімати відео. Зараз все потрішечки я вам розповім. На минулому тижні погода була, як кажуть, гарний хазяїн собаку не вижене з хати. І так от і у мене виходити зовсім нікуди не хотілося, але я була змушена. І коли я поверталась додому, у мене часу в'язати було замало, і щоб якось себе, як не цукерочку з'їсти, а брала, в'язала барвотерапію, я не знаю, як гарніше сказати, літературною мовою. Але до светру Дан Дог, її моделі, у моєму виконанні. І коли я вив'язувала, я зрозуміла, я же не такий уж спец, ас в спицях, більше в гачкуванні. І я зрозуміла те, що як, як іде подача нитки. Якщо йде подача синьої нитки зверху, в мене більш синіх барв візерунки. Якщо йде подача червоної нитки, коралової нитки, в першу чергу, більш коралова. І от така от Све, свет, колір терапія у мене буде на светрі. Дуже мені подобається, як лягають візерунки. Ну, мабуть, такий, такий у мене настрій. І оце мерехтіння таке от коралове заглушає, чи синій колір заглушає цю яркість, а корал до синього більш додає так, таку яскравість, і мені це подобається. На даний час мені це подобається. Відв'язала вже тридцять один сантиметр, ще трішечки і я завершу. Чому в мене пішов синій та кораловий колір в різних напрямках? Ну, по-перше, у мене не було бо такої, такого тримача, був тільки такий тримач. І Іринка мені люб'язно продала цю, як я тепер впевнена, дуже необхідну річ. Дуже дякую, але це був ще той квест отримати цей подаруночок. Чому був квест, Іринка відправила поштою. Ніколи я Укрпоштою вже майже років п'ять не користувалась, а це вирішила, що мені потрібно з Укрпошти отримати посилочку. Ну, замовила, Іринка відправила. Я слідкую, приходить посилочка на Укрпошту, йду в понеділок на тому тижні, на минулому отримувати, а мені каже, що відправник її повернув. Я говорю, як же відправник повернув, якщо мені прийшло повідомлення, що я маю отримувати посилочку. Зв'язалась з Іринкою, відвлікала її від роботи чи праці, чи домашніх справ. Вона з'ясовувала, дзвонила на гарячу лінію, нічого нам не здавалось, як повернути цю посилочку. Ця посилочка поїхала до Іринки в Львівську область, потім Іринка мені новою поштою її все ж таки відправила. Я отримала, задоволена. Давно я на ці тримачі поглядала, ну, вони дуже коштовні були.
І я так, ну, не коштовніше спиць, ну, я як, якось думала, чи запотрібно воно мені. Ну, коль такий випадок стався, що я могла отримати за півціни, я не прогавила і дуже-дуже довольна. Подумаю ще купити на три. Ну і друге, над чим я трішечки попрацювала у суботу, це вив'язування зразка. Дуже кортіло мені зв'язати кардиган з кауні. Замовляла це в розхомячки вісім один, але коли отримала, я зрозуміла, що це вісім два кауні, і по товщині, і я побачила, що це чуть затовша нитка. Також хочу кардиган, але так зараз складається, що це у мене один бунтик, там двісті п'ятдесят грамів в ньому, і мені, мабуть, не вистачить. Я замовляла, у мене ще є грамів вісімдесят вісім один, но вона тонка, і буде змотувати в два складання. Ви ж знаєте, що це неможливо, бо не вгадаєш секції. Ну, буду щось вигадувати, з чимось комбінувати, але поки от такий мотив я відв'язала. Планую також такий мотив зв'язати в візерунки і виставити на YouTube каналі. Дуже він мені подобається. Я в'язала і поєднувала з тканиною цей мотив. Плаття у мене було. Він великий мотивчик такий виходить. Зараз я вам скажу, скільки сантиметрів вже я його відпарила, але не попрала. двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Буду щось вирішувати, але є над чим теж поміркувати. Взагалі я кауні завжди розглядала в гачкуванні, бо смужечки і переходи там треба для спиць підбирати. Мені це якось не дуже як зайшло. Мабуть, років п'ять я в'язала, тоді були модно, я випробувала в'язати
кокетку зверху донизу і от такими от смужками кауні. Це був у мене Томас і Лавандер. Я їх поєднувала, мені сподобалось, але ж все ж таки в гачкуванні мені кауні більш сподобалось. На жаль, у мене залишилось всього два вироби з кауні, я вам чуть пізніше їх покажу. Перший мій светр був зв'язан із пряжі Лавандер, кауні вісім один. Вот так виглядає полотно. А другий спін беж. І друга моя річ, яку я часто використовую в обіході, ношу її, незважаючи на те, що вона зв'язана мотивами, вона легка, практична і тепла. В, в, Постоянно її користуюсь і вже їй, мабуть, років п'ять. Була така задумка зв'язати мотиви по горизонталі, асиметрії. Мені це вдалося, я залишу фотографію, але може і незабаром мене побачити у цій блузці. Ідею я взяла в коштовному магазині, там, мабуть, була секційного крашення, але мотиви вже використовувала свої. Також ці мотиви хочу використати, попробувати в'язати мохер гачком. Бо колись я в'язала мохер, мені не сподобалось теж мотиви, але вони виглядали як звалений валянок вже.
Дві пасми кауні вісім дроб один пішло на такий кардиган. Це було замовлення.
Над чоловічим светром я не працювала тиждень, тому мені хизуватись нічим. Цьому кардигану я присвячила свій вільний час і намагалась як швидше його завершити. Але так склалося, що в понеділок ми спілкувалися з Томою Новіковою, я ще перев'язувала рукави, а вівторок ми, чи в понеділок увечері поспілкувалися з подругою, і коли вона побачила цей кардиган, вона відмовилась від подарунку. По-перше, вона каже, що наші сусіди багато таких кардиганів в'яжуть і використовують цю схему.
А для неї це боляча тема, вона його не вдягне. Ну, коль вона його не вдягне, зачем мені продовжувати процес? Я трішечки посумувала, але вирішила все ж таки його відкласти, бо все рівно мені потрібно розпустити два рукави і перев'язати його. Ну, коль подружці не до вподоби, це не перша очередна моя, як кажуть, примха, я його відкладу. Може, розпущу і зв'яжу якийсь другий виріб, бо пряжі у мене вистачає. А може, все ж таки повернусь, але згодом. На все треба час, нехай відпочине. От такі були у мене проекти на тиждень. Так проминув мій тиждень в'язальний. На цьому тижні я планую взяти два інтерв'ю. Як воно складеться, я ще не знаю, бо дівчинка, з якою я планую записати інтерв'ю, це назвати майстром рукоділля, це нічого не сказати. Це художник по трикотажному полотну, розпис по трикотажу. Чому я так назвала? В неї багато жакардових виробів, вона гарно поєднує цвіта, кольори. Жакардові вироби у неї більш, ну, <laughs> коли я занурилась в цю тему, то побачила, що це квіти Слобожанщини. Це дуже приємно, бо Харків – це Слобожанщина. І я хочу з Мілою Ювік записати інтерв'ю і викласти на Ютубі. Дуже цікава людина. А по-друге, в Харкові, я вже це вам показувала на YouTube-каналі, є виставка Handmade, де приймають участь дуже цікаві люди. І також хочу взяти інтерв'ю у організаторів і показати їх нову студію. Як складеться цей тиждень, я ще не знаю, бо зараз тільки понеділок. Всім дякую, що ви залишались зі мною, що ви підтримуєте мій канал, ставите мені вподобайки. Це дуже приємно. Завжди я рада бачити вас, ваші перегляди. До зустрічі!